Буйневич. Буйневич віддає Альмурзаєву в чужому штрафному майданчику. Гончарук. Грачов. Шестерньов зустрічає Альмурзаєв Олександр. Шестерньов. Блок ставить Касілю і момент Royal Credit. Royal Credit відкриває рахунок. На п'ятій хвилині. Дотискають підопічні. Лимар. Буйневич розвернувся. Віталій Буйневич віддає до штрафної площі. Тут голкіпер у грі. М'яч відскочив. Касіль. Прострілює Касіль. Ривок від Радислава Сиворакши. Тікає Радислав на голкіпер. Віталій Лимар. Два фоли має Лонтано наразі. Лимар, Лимар. Удар від Макаренка. І ми маємо нічию. Сергій Макаренко. Всередині першого тайму рахунок зрівнює. 1-1. Жовто. По фолах наразі вже 2-2. Royal Credit. Пішов Credit. 16-та хвилина. Тримається нічийний рахунок 1-1. Зараз Коваленко сейв. Гончарук. Грачов. Грачов іде далі. Грачов. Виходить Олійник. Рятує Royal Credit кіпер. Валерій залишив. Макаренко направо. Шестерньов. Макаренко. Перехоплення. Гайдай. Гайдай. Коваленко. Виручає. Ішов до кінця Лимар. Був винагороджений тим, що стандарт призначено на користь колективу. Накриває м'яча Коваленко. Шестерньов. Ще одне перехоплення від Royal Credit. Буйневич. Буйневич. Альмурзаєв. Дмитро. Проб'є він з лівої. Такий певний відрізок був від Коваленка, коли суперники Загрожували. Зараз забиває Royal Credit. Швидкий гол по перерві від підопічних Ярослава Сербіна. Що знову жовта наставнику. Лук, знову Лимар. І тут Альмурзаєв. Альмурзаєв, верховий пас. Лимар. Лимар. Чіпляє неподалік центральної лінії. Кисіль. Усачова жовта для Кисіля 31-го номера. Лонтано. Олійник знову в грі. Шестерньов. Кульгук. Олійник. Олійник. Грає здорово Олійник. Він перехоплює потенційну гольову передачу туди на дальню, де був Макаренко, Royal Credit. Сигнал. І Кульгук віддає Макаренко. Макаренко закриває голкіпер кут ближній. Макаренко ще. І Макаренко. Макаренко робить дубль. 2-2. 2-2, друзі. Лонтано знову паритет відновлює. Штрафний виконує Усачов низом він виставляє. Миттєвості заключних 60 секунд чистого часу. Назад скидка. Не проходила. Падіння. Падіння в штрафній зоні Гончарука. Лійник, чи він рятуватиме? Грачов! Поперечина! Не забив Максим Грачов. Жовта картка. Кіперу Олійнику. Для Лонтано аут ще 10 секунд. Ще 3 секунди. Альмурзаєв. Альмурзаєв встановлює. Там біжить. Лимар розіграє. Альмурзаєв. Жовта. Гончаруку. А рефері вилучає ще тренера Royal Credit. Сипляться картки у нас не просто в ході заключних миттєвостей, а на заключних секундах. І скільки всього трапилося. Скасований гол після.